Цього року виповнюється ось уже двадцять п'ята річниця з моменту виводу військ колишнього С Р С Р з території Республіки Афганістан. Але ті страшні сторінки історії назавжди залишаться у пам'яті солдатів-афганців та їх родин. В Олександрії вже традиційно п'ятнадцятого лютого, у день вшанування учасників бойових дій на території інших держав та з нагоди річниці виводу військ колишнього С Р С Р з території Республіки Афганістан, відбудеться низка урочистих заходів. Напередодні цього дня у навчальних закладах міста відбулися години мужності та інформаційні години, зустрічі з членами Олександрійської громадської організації «Солдати в Афгані». А у суботу, п'ятнадцятого лютого, о десятій годині ранку біля міського меморіального комплексу воїнам-інтернаціоналістам, загиблим у Республіці Афганістан у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому роках, відбудеться урочистий мітинг та покладання квітів. Об одинадцятій годині священнослужителі церкви святих Федора та Анастасії проведуть панахиду по загиблим у Афганістані воїнам-інтернаціоналістам. О дванадцятій годині на центральному міському цвинтарі квіти покладатимуть на могили воїнів, які загинули в Афганістані. Цього ж дня з одинадцятої до першої години учасників бойових дій на території інших держав та небайдужих мешканців міста частуватимуть кашею у сквері імені Юрія Кравченка. Тож усі олександрійці, яких не оминули воєнні дії в Афганістані, можуть приєднатися до вшанування воїнів-інтернаціоналістів.